Микола Тарновський, "Золоті верби. Неждані гонорари". Дедалі коротшали осінні дні, на землі убувало зеленого кольору, більшало золотої червені, а в синьому просторі, сумно виблискуючи на сонці, плавала павутина, нагадуючи зів'яле сонячне проміння. Я спостерігав за поведінкою тутешньої осені не лише з цікавості, а ще й тому, що від її примх дуже багато залежало і в моєму особистому житті, і в роботі, бо поки не засльотило, я міг спокійно обходитися парусиновими туфлями і костюмом і щоденно реалізувати свої педагогічні принципи на вигоні, де останнім часом відбулися неабиякі зрушення. Справа в тому, що я особисто лише перший тиждень керував виконанням домашніх робіт, а потім учні робили це самостійно під наглядом і контролем Федька Гандзюри, одного із двох другорічників, що були в моєму класі. Він вважався найтупішим і найбездарнішим учнем, таку характеристику заслужив ще в попередні роки, відсидівши подвійний срок у другому класі, а тепер ось у третьому. Мені ж цей нездара з розплюснутим носом сподобався чомусь з першого дня. Правда, появився в школі аж 3 вересня, мабуть, своєю простакуватою незугарністю. Велика голова, товста коротка шия, широкі плечі, вилицювате обличчя із скошеними очима, ліниві рухи – все це кинулося в очі одразу, мабуть, ще й тому, що вчителька, котра вела минулого року третій клас, схарактеризувала мені тоте найбільше горе, і я співставляв словесний портрет із натуральним. Гандзюра тоді помітив мою зацікавленість його особою і сміливо видивився на мене. Поєдинок тривав кілька секунд. Важко сказати, що сталося впродовж тих секунд у душі другорічника, а я встиг прийняти рішення взятися за його перебудову негайно, бо завтра може бути пізно. Тому, звертаючись до класу із першим питанням, чи всі учні мають зошити, ручки й підручники, я вимогливо дивився на Федька. Зрештою, на нього не можна було не дивитись, оскільки він був у класі найвищий на зріст і ледве вміщався за тісною старомодною партою. Всі відповідали ствердно, крім Федька. А Гандзюра чому мовчить, звертаюся до нього спокійно. В тебе болять зуби? Клас приглушено засміявся, а другорічник дивився на мене мовчки і без виклику. Мабуть, я видався йому зовсім не схожим на вчителя, і він не міг перенести на мене ту ворожість, з якою ставився до своїх попередніх учителів і до школи взагалі. Очевидно, він дуже добре знав думку вчителів про себе і платив їм тією ж монетою. Я спокійно підійшов до задньої парти, де влаштувався Гандзюра, заглянув йому в очі, спитав, де твої зошити, книжки. Мовчить, лише погляд опустив і шкребе нігтем о парту.
Бачу, співрозмовник із тебе цікавий, мені стає ніяково від його мовчання. Якщо ти забув придбати зошити, то я тобі позичу, колись повернеш, домовились? Пішли до столу, поділимось зошитами. Федько подивився на мене, як на дивака, але до столу підійшов, узяв із моїх рук зошити, рушив на місце, але одразу спинився, поклав зошити на стіл, заявивши: у мене все є. Де ж воно? Дома, відказав Федько, похмуро й винувато. Чому ж не взяв у школу, продовжую розмову. Мабуть, думав, що сьогодні не буде уроків? Клас насторожено мовчав. Федько переступав з ноги на ногу. Отже, говорити мусив я. Така думка можлива, бо у деяких школах перші дні навчання присвячують знайомству учнів із програмою, впорядкуванню класів і шкільної території. Кажу лише для того, щоб якось виправдати Гандзюру в очах класу і завоювати довір'я цього переростка. А в нас, бачу, заняття почалися одразу, з першої години. Отже, ти прорахувався. Що ж тепер робити? Розумні люди стараються негайно виправляти свої помилки. Гандзюра глипнув на мене, на клас, зірвався з місця і притьмом кинувся до дверей, штовхнув плечем, а вони не піддалися, бо відчинялися усередину. Коротка заминка викликала у класі пожвавлення. Нічого не сталося, кажу учням. Федько Гандзюра, як і належить розумному учневі, поспішив виправити свою помилку, і я хотів би, щоб ви при нагоді скористались його прикладом. Як не дивно, але я вгадав. Гандзюра повернувся хвилин через 10. На широкому чолі великі краплини поту, груди ходять ходуном, а в руках торбина з книжками і зошитами. Став перед класом, дивиться на мене і посміхається. Сідай на місце, кажу спокійно. Поки ти переміряв відстань між школою і своєю хатою, ми тут розібрали умову цікавої задачки. До речі, теж на відстань. Хто хоче повторити умову задачі для Гандзюри? Чесно кажучи, я не дуже розумів, що саме і для чого роблю, але для роздумів не було часу, я боявся порушити ритм уроку і сполохати атмосферу доброзичливості, що створилася у класі завдяки Федьковій пригоді. Клас перейнявся доброю увагою до другорічника і намагався помогти йому. Для педагога це вже неабиякий успіх, бо за ним, напевно, почнеться вболівання всіх учнів за оцінку кожного, і дуже добре, що почалося воно увагою до Гандзюра. Отже, думаючи про майбутнє свого класу, я в особі Федька бачив лише своєрідний детонатор, який мав дати спалах дружнім взаєминам третьокласників. Тим часом виявилося, що мої розрахунки були вельми скромними. Вже на другий чи третій день застосування пастушої методики я помітив незвичайну роль на пасовищі Гандзюри. Користуючись правом старшого йдучого, а ще лідера групи, він скерував свій авторитет на контроль за виконанням пастухами домашніх завдань. Спершу я дивився на це скептично, побоюючись, аби він не втнув щось несподіване.
Та дуже скоро відкинув свої побоювання. Якось я затримався на педраді і прийшов на вигін аж надвечір. Гандзюра вибіг мені назустріч і доповів, що всі пастушки завдання виконали. Після того моє найбільше горе стало моїм першим помічником. Я офіційно поклав на його обов'язки відповідального за польове навчання, і він так старався бути на висоті дорученої справи, що несподівано для себе і для багатьох інших став одним із кращих учнів третього класу. Це не було якесь педагогічне диво, а лише зняття з учня бездумно приклеєного ярлика нездари й ледаря. Ще в першому класі його віднесли до числа розумово відсталих дітей, а він, тяжко ображений за таке приниження, не мав іншого захисту, як мстити вчителям зумисною недбалістю до навчання, не тямлячи, що шкодить насамперед собі. Насправді ж він непогано засвоїв торік програму третього класу і, діставши доручення слідкувати за позакласною роботою учнів-пастухів, почував себе моїм помічником не лише з моєї доброї ласки, а на законній підставі, оскільки знав більше тих учнів, які знайомилися з матеріалом уперше. Одного разу я сказав йому, бажаючи підбадьорити, що він міг би успішно вчитися в четвертому класі. Та замість зрадіти він заплакав, злякавшись, що я випишу його із свого класу і переведу його до торішніх товаришів. Бачу, що ти їх не любиш? Не люблю. А чому? Бо вони мене не люблять, була його щиросерда відповідь, і ми про те більше не говорили. Незабаром його допомога стала вкрай необхідною. Крім різних громадських навантажень, що забирали багато мого часу, на мене звалилась ще одна біда, точніше дві біди. Два моїх учні майже одночасно похворіли і не могли відвідувати школу. Олекса Неїлик ошпарив окропом голову, допомагаючи матері заливати гарячий луг у єльницю, а Степан Головня впав з груші і вивихнув ногу. Обидва лежали дома. Сільський фельдшер наглядав за ними по медичній лінії, а я не міг допустити, щоб такі гарні хлопчаки опинилися в числі відстаючих. Продовження в наступній частині.